Заважає листя. Ніна більше двох десятків років прожила в сімейному гуртожитку. Там народила дітей, звідти проводжала сина в армію та видавала доньку заміж. А коли їй нарешті дали ділянку землі під забудову, то вона, перш ніж будувати будинок, посадила садок. Вони росли разом. Молоденькі яблуні, груші, сливи, черешні і стіни її хатинки. Ніна із гуртожитського пекла потрапила до раю, бо біля гуртожитку не було ні грядки, ні квітника, ні вишеньки на компот, а тут вона стільки всього натикала в землю. Садок виріс, хату збудувала. Що ж іще треба? Живи собі в своєму раю та й насолоджуйся райським життям. Так ні ж. У райський садочок заглянули крізь щілину паркану сусідські очі. О, як там гарно! Треба напаскудить, треба щось придумати, щоб не було цієї ідилії з природою. Сусідко, агов! Хочу щось сказати. Кажіть, слухаю. Прийдеться тобі цей ряд дерев зрізати. Як так зрізати? А от так. Вони тінять моє подвір'я, а восени з них облітає листя і завдає мені зайвого клопоту. Але ж це такі гарні сортові яблуні й груші, а може, ми якось домовимося? Я ділитимуся з вами урожаєм і листя згрібатиму восени на вашому подвір'ї. Це ж фруктові дерева, хай ростуть. Ніякі докази сусіда не переконали. Через кілька днів на подвір'ї були сільський голова і землевпорядник. По закону дерева можна садити за 2 метри від межі, а ваші посаджені за 1,5. Найняла чоловіка з бензопилкою. Коли він спилював дерева, сусід стояв по той бік паркану зі щасливим обличчям і спостерігав, як падали додолу повержені красені красуні. Так і моє зверху, сусідко, а ти казала, це ж дерева, фруктові. Ну й де тепер твій садок? Жінка мовчала. Їй не було що додати до сказаного сусідом, та й заперечувати не хотілося. Мріяла жити в єдності з природою, тішитися садом, пригощати людей плодами своєї праці, та сусід позаздрив. Мораль.
Той, хто заздрить на чужий сад, ніколи не матиме свого.